Четверта свічка Адвенту говорить вже не про минуле, а про майбутнє. І це про друге пришестя Христа. Ми звикли до Вифлеєму, до пастухів, але Писання каже доволі чітко: Христос повернеться у славі. І Різдво без цього воно зовсім не повне. Марк говорить прямо: очікуйте Його, не соромтесь віри, любіть Христа більше за інше і живіть готовими до зустрічі з Ним будь-якої миті. Це не про тривогу, це про пріоритети. Моє життя сьогодні показує, чи я справді чекаю на його повернення. Бо, чесно, інколи ми не чекаємо, а боїмося. Боїмося, що щось зробили не так, що не виправдали Божих очікувань, що смерть чи майбутнє воно може застати зненацька. Але християнське очікування не тримається на страху, воно тримається на любові, яку ми будуємо, на місії, у якій служимо іншим, на реальних стосунках із Христом, які з'єднують нас із Богом без думки, прийме чи не прийме. Тому другий прихід – це не погроза, це зустріч. І ми можемо чекати її спокійно, коли любов до Христа більша за страх. Різдво нагадує, що Христос прийшов. Ця свічка нагадує, що Він повернеться. І між цими подіями все наше життя. Не для тривоги, а для готовності і любові.